Прогноз погоди в Україні на неділю десяте вересня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». В неділю десятого вересня в погодні двері нашої країни знову постукає тепле повітря. Так майже в усіх областях стане тепліше, а десь трішечки майже непомітно прохолодніше. Зараз розкажемо про все детально, але перед тим, будь ласка, як завжди, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, все одно напишіть знову і знову, адже кожен ваш коментар і кожна ваша вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Щиро вам дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. Північ, Чернігівська область. Сонячне і малохмарне небо, плюс двадцять один, плюс двадцять три вдень, плюс десять, плюс вісім градусів вночі. Сумщина, плюс двадцять, плюс двадцять два вдень, нічна температура така ж сама, як і на Чернігівщині. На півдні найнижча температура вдень буде в Криму і на Запоріжжі, плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси. Вночі на Кримському півострові плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Запоріжжі плюс одинадцять, плюс дев'ять. Одещина і Херсонщина тут трохи тепліше, плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів буде вдень. А от нічна температура відрізнятиметься. На Одещині вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять градусів, а у Херсонській області плюс тринадцять, плюс одинадцять. Найтепліше буде на Миколаївщині, плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять вночі. Захід. Здається, сюди повертається справжнє літо. Рівненщина і Хмельниччина плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. Волинь і Івано-Франківська область плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість вдень, плюс одинадцять, плюс дев'ять вночі. Щоправда, на Волині на пару градусів буде теплішою ніч. Львівська і Чернівецька області плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім денна температура, плюс дванадцять, плюс десять нічна. На Закарпатті продовжить панувати спека, плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. Дощів, як ви певно вже зрозуміли, на заході також не буде. На сході сонячно і без опадів, на Харківщині, Луганщині і Донеччині денна температура буде однакова, і це плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, нічна плюс десять, плюс вісім.
В центральних областях знову найпрохолодніша температура очікується на Полтавщині – плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси вдень, плюс десять, плюс вісім вночі. Житомирська, Черкаська, Кіровоградська, а також Київська область і сама столиця тут вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. Найтепліше буде на Вінниччині плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів вдень, вночі так само плюс тринадцять, плюс одинадцять. Центр України також без дощів з малохмарним і сонячним небом. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Скоро знову побачимось.